Привіт, друзі! Зараз я проводжу біблійне дослідження на тему, яка музика є християнською. Біблія не виділяє окремий стиль музики як благочестивий або навпаки. Якщо вам хтось каже, що та чи інша музика не християнська або вона не подобається Богу, то це маніпуляція, можливо, навіть несвідома. Таких порадників треба ввічливо відправляти за пошуком місць писання, які будуть підтверджувати їхню теорію. І частіше за все вони не повернуться. А якщо повернуться, то з притягнутими за вуха місцями з писання, які не мають відношення до цієї теми. Інше питання щодо пісень. Яка пісня є християнською, яка пісня є світська або яка пісня є бісовська. Під саму гарну музику може бути сама страшна пісня, яка буде руйнувати і яка буде деструктивно впливати на твоє мислення і на твоє життя. І під саму, здавалося б, ну, некрасиву музику, хоча це суб'єктивно і не буває некрасивої музики, буває тільки ваш смак. Може бути дуже гарний і корисний текст, який буде впливати позитивно на життя слухача. А порада вам: знайдіть музику, яка буде вам подобатись, з текстом, який буде гарно і позитивно впливати на вас. І слухайте, насолоджуйтесь нею. Якщо хтось слухає теж музику, яка не подобається вам, але з гарним посилом, то це дуже добре. Просто це вам не подобається музика, це не ваш смак. І не намагайтесь маніпулювати людиною і робити її такою, як ви, для того, щоб вона перестала бути собою. Це неправильно. Маніпуляція взагалі це неправильно. В цілому пісні я розділив на три групи: це християнські пісні, світські пісні і бісовські пісні. Поясню, християнські пісні – це пісні, які прямо прославляють Бога, чи розказують про нього, чи розказують про християнське життя. І це завжди пісні, в яких зрозуміло, що автор християнин, і що ця пісня зроблена для того, щоб розказати про Христа, або подякувати Богу, або ще якісь тематики, які пов'язані з духовною практикою життя людей на землі. Світські пісні – це теж, ну, гарна категорія пісень, коли ми співаємо про дружбу, про любов до мами, до жінки, до брата, до сина, до доньки. Там, і коли ми можемо в піснях оспівати якісь різні речі, як нам гарно сидіти біля вогнища, чи ще про якісь речі. Це нормально, коли ми про це співаємо. Це називається світські пісні, якщо вони нормальні, добрі і позитивні. І є бісовські пісні. Це пісні, які прославляють гріх. Секс, гордість, якісь жадобу до грошей і щось іще. І дуже-дуже багато. Сьогодні бісовські пісні Під гарну, красиву музику лунають зі всіх направлень. І нам треба боротися не за те, щоб лунала музика, яка подобається вам. А нам треба боротися за те, щоб пісні були з текстом і зі змістом, які подобаються Богові. Ми маємо шукати не свого, а Божого. Тому, якщо у вас є якісь аргументи щодо музики, яка буває, ну, подобається Богу або не подобається, біблійні, я буду дуже, дуже радий, якщо ви мені напишете. Тільки без маніпуляцій і без намагання притягнути за вуха місця писання, які не відповідають цій темі. А якщо ви підтримуєте те, що я сказав тут, або маєте щось доповнити, або не погоджуєтесь, також пишіть, будь ласка, мені буде цікаво це почитати. Дякую.